Катюха, ти в Кривому Розі сьогодні. Ти розумієш це?
І що?
Ну, ми можемо вбити двох зайців. Щоб і, ну, ми так сиділи, і в кадрі ноги були, знаєш як? Сісти просто. Ой.
Я тебе прошу.
По криворізькому сісти. Ну що, друзі, це коментарі, який там вже випуск, я не знаю, починаємо. Ну, ось тепер вже офіційно ми можемо вам сказати, ми раді вас вітати. Це коментарі номер...
Number 5.
Прочитай перший коментар, одразу тобі, давай.
Всім привіт!
Ах, це вже наче лозунг нашої програми, ми будемо називати її «Всім привіт!» Поїхали. Багато коментарів. Знов з'явився хейт. Хейт пов'язаний з ситуацією з голкіпером команди «Колос» Ковалівка Іриною Саніною. Але одночасно і, типу, і все круто. З відео на воротарку лютий крінж. Було б краще, якби ви з нею просто зв'язалися та обговорили це. Емоції на полі, складно, бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Пісня топ. Гагарін, а ти сам грав хоч на рівні з друзями в клітці. Судячи по відео з воротарем Колоса, то не грав. І ти сам собі кажеш, емоції це норм. Так от, робітник вашого клубу затягував час, це ненормально. З воротарем Колоса кліп топ, давно так не ржав. Правильная реакция на затягивание времени от вратаря. Ты ноешь как баба, она, наверное, мужественнее тебя. Сделал из этого цирк какой-то, столько времени посвятил. Відео про вратарку бомба. Друзі,
Блін, ну можна я скажу свою думку?
ну.
Чесно, це такий прикол, типу, це такий це крінжове відео, але, слухай, була така ситуація, і вона реально виявилась смішною. Ми ж в цьому відео, ми ж її ніяк не ображаємо, ми ніяк нічого на неї поганого не кажемо, просто вона сказала цю фразу, і це реально просто смішний момент. Це треба вміти сміятися над собою.
У мене два питання.
Ну, правда.
У мене два питання стосовно слова крінж. От ти зараз сказала крінж, а крінж з якого боку? Ну, тобто це норм, да?
Ну,
Голкіпер національної збірної, тренер воротарів Ю-19. Це норм, да? Тобто це крінж. Окей, нормально. І в мене просто питання таке. Люди, ви знаєте, ну, що означає слово крінж? Це таке зараз популярне слово.
так, ну це...
І всі його використовують, коли треба, коли не треба.
Коли треба.
Знаєш? Це крінж. Я не знаю, як сказати, та тоді це крінж.
Лютий крінж.
В мене що викликало крінж, як то кажуть наші підписники. Коментар, ми повернемося до коментарів, які вже були. Ось коли написав, що з воротарем Колоса кліпчик топ, давно так не ржав. Але не робіть так більше, як би вони там не насолили. Виглядає не дуже. Як на мене, то краще робити, як вони. Зламати їм когось, на тому і мир.
Тобто людина пропонує краще, ніж зробити кліпчик і поржати з цього, зробити як Колос, когось зламати. Як вони зламали Амарель? Просто взяти на полі і когось хлабить. Оце класне вирішення. Люди! Остановітесь! Ну кого зламати? Це футбол. Саме про це ми і кажемо. Не треба на полі. Інколи порушення, за них дають жовті та червоні картки. А якщо буде просто на полі просто йти там UFC, ну це вже інший вид спорту. Треба якось, ну це ж футбол. Не треба там десь невміння своє грати.
Не треба на полі вияснювати свої стосунки.
Да, і не треба невміння, деякі там прогалини, там, в брак техніки чи якісь там недороботки, ну, списувати на самовіддачу і на лупашення по ногам.
Вирішувати.
Це не треба, це не дуже гарно, тому що...
На полі треба вирішувати стосунки по футбольному.
Та й таке.
Поїхали далі. Дуже приємно читати коментарі від людей, яких ти хоча б знаєш, ти знаєш, що вони існують, що це не фейкова сторінка, що це справжній вболівальник Кривбасу. Дмитро пише БЛ решітка 3 знаку оклика. Кожен випуск коментарі якийсь сеанс психотерапії збочинців, попки, дубці, кокоси, фотосесії, ліфони. Може досі вже тягнути це у відео. Весь світ намагається відійти від об'єктивізації жінок, а тут прям парад стурбованих. Ціль проекту – популяризація спорту. Чи я щось не так зрозумів? Дмитро, я написав і в коментарях, і зараз кажу. Ми не пишемо ці коментарі. Це ваші коментарі. Не ваші, Дмитро, особисто. Це зараз вчитель розмовляє. Це ваші коментарі. Я написав з маленької літери. Якби я казав, що це твої, Дмитро, коментарі, я б написав би ваші з великої літери. Ну, звернення до вас, повага. Так от, ваші коментарі, ви їх пишете, ми самі інколи дивуємось, і ми їх тут кажемо, щоб ви бачили, що ви пишете, щоб ви подивилися на це і такі, блін, ну це якийсь крінж.
Крінж!
Це ж який крінж, що ж я таке написав?
Я скажу одну фразу. Кожен бачить те, що хоче бачити.
Угу.
І чути те, що хоче чути. Тому те, що ти помітив там тільки оголені дубці, кокоси і все інше, то ти тільки на це і звертаєш увагу. Вибач, те.
Думай. Те.
Продовжуємо круті коментарі. Ну, мене просто, як казав Поворознюк, в мене слов нема, просто немає слов. Бля. А ти знаєш, коли, ну, критика вона повинна бути, так?
Так.
І люди кажуть, ви просто не вмієте сприймати критику, да? Бляха-муха, ну люди, ну ви не вмієте писати критику. Ну просто, ну. Гагарін! А що з усіками? Вони як в дитини в підростковому віці.
А ви мене з цим хочете зачепити? Ви серйозно?
Це я писала.
Коли. А, да?
Ні. Та ні.
Нічого, хомяк. Нічого, хомяк, все нормально. Дивіться, коли ви починаєте, ну, коли ви переходите на якісь
Особистості.
образи зовнішності чи ще щось, це так смішно збоку виглядає.
По-дитячому.
І от саме виглядає, як в підростковому віці. Да? Австралія Life. Наступне запитання. Ще трошки хейту. Гагарін дешевая дичь.
Дичь! Дичь!
Особенно про Санину, це туди. Перестань хайпить, ты нулевой, найди себя в другом направлении. В якому? А пишіть в коментарях, чим мені ще зайнятися. Ну, в футболі не виходить в мене, нічого там путнього не роблю. Все, за що беруся в футболі, воно все валиться. Все там, клуб на дні.
Не кажи ці слова у всесвіт, не кажи.
Що?
Ці слова у всесвіт не кажи, просто не проговорюй.
Я тобі скажу так. Я відкриваю коментарі, які нам пишуть. Там люди у всесвіт таке проговорюють, таке пишуть.
Так, це діти Божі, які потребують покаяння.
Катюха, вітаю з дотиками. Ну, так написала людина.
О, приємно!
Друзі, у Катюхи вийшла пісня, дебютна пісня, дебютний кліп, відеоробота на всіх стрімінгових платформах. Ось тут буде посилання. Переходьте, слухайте.
Знімайте відоски!
Так, у вас є можливість бути ювілейним 100-м глядачем цього відео.
Дотики, дотики, знизу вгору, як дротики.
Наступне питання дійсно ось цікаве запитання. Ну, дійсно цікаве запитання. Я дякую за нього. І чомусь людина, ну, у неї є сумніви, що ми його прочитаємо. Проект клас, але Кривбас, це нечесно. Ваш жіночий клуб не поїхав до Дніпра на матч, а чоловічий клуб СК Дніпро -1 ви таки змусили приїхати до Кривого Рогу. Політика подвійних стандартів. Артем Гагарін, що скажеш? Чи слабо щось сказати з цього приводу? Взагалі не слабо і ніяких подвійних стандартів немає. Дивіться, ви все правильно кажете. Жіночий Кривбас не поїхав на гру в Дніпро, а чоловічий Дніпро приїхав в Кривий Ріг. Ну, по-перше, ми нікого не змушували. Є регламент, згідно якого вони поїхали. Дивіться, є одна різниця. Між цими іграми було багато часу. Ну, гра з Дніпром була тиждень тому, а гра з жіночим Дніпром повинна була бути коли? 6 жовтня мені підказують. Тобто жовтень, і зараз у нас Грудень. Ну, тобто, ви уявляєте, у нас, ну, яка різниця між цими матчами? Знаєте, що відбулося за цей період? За цей період ми, наші славні воїни ЗСУ, відвоювали напрямок Херсонський.
Херсон.
Так. І після цього Кривому Рогу дозволили грати в Кривому Розі, приймати Дніпро. Якщо матч би з Дніпром був би в той час, коли був із дівчатами, то Дніпро б сюди б не поїхав. І ми не поїхали, ми б також грали на виїзді. А так, і Дніпро, і Кривбас грали на виїзді, і жіночий, і чоловічий Кривбас грали на виїзді, грали в Києві. І тому не поїхали. Зараз, коли ситуація стабілізувалась в цьому напрямку, ми запросили Дніпро. Вони приїхали. Все круто. До речі, навіть в УАФ внесли деякі зміни, і тепер не потрібна згода іншого клуба стосовно цього, стосовно приїзду чи не приїзду. До речі, наш клуб одразу був проти цієї норми, що за згодою двох сторін, тому що ми вважали, що це якраз подвійні стандарти, вони будуть використовуватись в бок одних, а в бок інших не будуть використовуватись. Як ви думаєте, скільки ще Катя буде сидіти, мовчати і кивати отак головою, як та собачка на торпеді авто? Катюха, скажи хоч щось з цього приводу.
Я погоджуюсь.
Ми зараз наче на весіллі у якогось друга. Я повністю погоджуюсь з усім вище сказаним.
Стой. Я так чекала.
Ну, це, мабуть, останній випуск коментарів. На цьому ми прощаємось з Катюхою. Наступне запитання. Ольга пише. Супер, ручки такі поставила, долонці. Малесенькі долонці. Ну, да. Щоб дивитися ваш серіал, змусила чоловіка купити генератор. Круто, прикинь.
Це офігенно.
Круто. Да, і ну, ви ж розумієте, це ж ну, і для родини генератор, так? І зовсім, да, супер взагалі.
І до нас перегляди. Молодець, Оля.
Оля, молодець. Скажіть, нехай вам чоловік купить ще не тільки генератор, а що ще? Що Оля купить, скажи?
Дайсон.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Ще є коментарі і є цікаве запитання. Може, хтось пояснить, чому не всі клуби УПЛ мають жіночий склад? Колись чув новини, що це обов'язково буде для кожного клубу, що змінилося.
Я, до речі, це теж чула, що мають бути. Я коли була на благодійному матчі, то там, ну, багато футболістів, і вони Через те, що я там була, вони почали сказати, що ого, ми навіть не знали, реально деякі не знали, що є жіночий футбол, і він так у нас процвітає в Україні. Вони питали, скільки у нас команд у нас в вищій лізі грає, я сказала, що 12, я не помиляюсь, 12 же ж.
Та я взагалі, я ж лівий чувак, звідки я знаю? Я взагалі, ну, ти що?
Коротше, здається, 12, а в УПЛ 14, да, чи 16 команд чоловічих?
16.
16, от. І ми так вирішили, що от у нас 4 команди, але я не знаю, яких немає жіночих команд, але я не розумію, чому.
Дивись, ну, я тобі одразу скажу, що ви там з футболістами поспілкувалися на своєму там футболячій мові на своїй. І ви не зовсім це розумієте, ну, окрім вищої ліги є ще перша ліга в нас, так?
Угу.
Також ця норма атестації клубу на сезон УПЛ, вона там дозволяє мати команду, яку ти, ну, підписуєш з нею договір на співпрацю. Тобто ти можеш підписати договір, вона може не називатися Кривбас чи там Колос, Динамо, Шахтар, Дніпро 1. Вона може мати іншу назву, ти їй допомагаєш. Тобто там є така історія. Але є клуби, які не допомагають. У них немає команди, вони її розпустили, вони її не зібрали. І в мене питання до жіночого комітету футболу. Давайте так, ну просто цікаво. Я задам його вам, а ви не кажіть, що це питання не до нас, не ми проводимо атестацію. А ви поставте це питання далі, і потім давайте тоді. Це ж, як писав хтось в коментарях, це ж подвійні стандарти. Хтось на це витрачає гроші, хтось займається розвитком футболу, а хтось каже, як в цьому радянському мультику,
И так сойдет.
не прокатить так. Щось змінюється, вже не радянські часи, вже інша ситуація, вже є світові тенденції, вже є філософія розвитку футболу і особливо жіночого у УЄФА, у ФІФА, і вони всі йдуть в цьому напрямку. А ми поки що такі, та може проканає і без цього. Не проканає. Як не проканує без академії, як не проканує без багатих, без інфраструктури, ну воно не працює тоді. А так, друзі, давайте, комітет жіночого футболу. Ми до вас прийдемо і спитаємо тут в ефірі. Тому що наш перший візит був такий веселий, Катюха прийшла, а тут з питаннячками вона прийде, не я.
А потім прийдемо з питанням.
Ну і останнє запитання на сьогодні. Катюха, а ти мала травми?
Та мало я травми. І давайте так, просто мала травми з усім тілом, скажімо так. І спина, і коліна, і ноги, і пальці, коротше, багато було чого. Але от з футболом трошки по-іншому відкрилося моє тіло для мене ж самої.
Дивіться проект «Футболістка» і все дізнаєтесь, чи були травми, які є проблеми у Катюхи з здоров'ям. А я вже сказав, що вони є. Спалився. Знов скажуть, що це все за сценарієм, але ви ж розумні, вас не проведеш. Ви все побачите, якщо воно за сценарієм. Катюха Нікітіна, це проект «Футболістка».
Артем Гагарін. <laughs> Дякуємо.
О, мені телефонують. Все, всім пока.